В мене встав Х в роздягалці. Будь боялись, що вони теж стануть геями. І в основному геї не дружать, а їбуться. Ти що, гей? Взяв свого однокласника за ногу. Типа хлопці на мене починають дивитися такими очима. Ти що, чел, ти гониш? Привіт. Радий вас знову бачити на своєму каналі. Мене звати Слей Даня. Перед початком вас дуже сильно попрошу, попрошу написати коментар більше семи слів. Хто хоче підтримати канал матеріально, то силочка на BuyMeACoffee внизу. Тим самим ви покращите якість відео. Ну і також ці два відео, які зараз виходять, то я відзняв наперед, тому що я їду в Іспанію тиждень, і якщо вам цікаво дивитись і спостерігати за моїми пригодами в Іспанії, то підпишіться на мій Instagram. В цьому відео ми поговоримо про те, як мене спалили, що я гей. У мене є дві історії. Ці історії були, коли я ще себе не приймав, коли я ще якби, ну, не був таким відкритим, як я зараз. І тоді мене люди спалили, що я гей. І почнемо з першої історії. Вона називається так. В мене встав Х в роздягалці. Мені було, можливо, років одинадцять-дванадцять, і я тоді був поїхав в християнський табір. В цьому християнському таборі були ще старші хлопці, з якими ми комунікували і говорили. Цей табір, він був взагалі вивчення англійської мови. До нас там приїжджав американець, і ми там ходили на різні гуртки всякі. І от одного дня ми поїхали в Трускавець в басейн. Я з Дрогобича, і ми з Дрогобича поїхали в Трускавець. Відповідно, дівчата йшли в дівчачу роздягалку, хлопці йшли в хлопчачу роздягалку. І я пішов з хлопцями в хлопчачу роздягалку. В цій переодягалці, щоб ви розуміли, були голі мужики. Там не було якихось кабінок, вона була обща, типу. Я заходжу, два хлопці, з якими я говорив, переодягаються, і я теж переодягаюсь. Я себе знімаю труси, і мій пеніс збільшується. І... Почекайте секунду, я закрию вікно. А, і мій пеніс збільшується. Він прям стає дуже великим. Я не розумію, я, я взагалі, типу, хлопці на мене починають дивитися такими очима. А я взагалі не розумію, типу, що відбувається, тому що мені здається, все ок, що так і має бути, типу. А то ні, вони ж то поняли, що в мене то стояк, коли я побачив мужиків в голих роздягалці і хлопців. Потім ми йдемо в басейн. Я пам'ятаю, тоді вони почали зі мною прям не говорити. Це, до речі, достатньо сумно, тому що мені було одинадцять, і я там з ними єдиним, здається, спілкувався, з тими старшими хлопцями, і все. Вони потім зі мною перестають прям говорити жорстко. Прям взагалі зі мною не говорять після того. Тримаються на дистанції, типу, тому що вони поняли, що в мене стояк на хлопців і що я гей. І вони швидше поняли, що я гей, ніж що я гей. <laughs> Тому що я думав взагалі, що це нормально раніше, типу, коли в тебе стоїть член в роздягалці. Раніше я думав, що це нормально і що то всіх так. Але виявляється, не всіх. Ну і потім вони до кінця табору літнього, вони від мене дистанціювалися і по мінімуму зі мною спілкувалися. Мабуть, боялися, що вони теж стануть геями. Але ця історія трішки сумна, тому що я не розумів, чому вони зі мною не говорять потім. І знову ж таки, я не розумів, що зі мною не так. От в цьому важкість буття геєм, Для чого в мене цей канал на Ютубі, в принципі? Тому що бути геєм реально складно. Бути ЛГБТК плюс. Навіть в сучасному світі, навіть в теперішньому житті, тобі реально складно поняти, з ким тобі ближче, з ким тобі ближче дружити, з хлопцями чи з дівчатами. І в результаті ти ні до того, ні того, ні до того не йдеш. Тому що дівчата дружать з дівчатами, хлопці дружать з хлопцями. А геїв не так багато, щоб знайти собі друга гея. І в основному геї не дружать, а їбуться. І тому це достатньо дуже складно. Я не хочу плакати, знаєте, тому що в мене макіяж. <laughs> Давайте далі продовжимо. Е, тому, якщо ви відчуваєте себе одиноко, то знайте, що ви не одні. І що з вами є люди, які вас підтримують, і ви точно знайдете своїх людей. Завжди пам'ятайте, що найголовніша людина – це ви з вами. Це та людина, яка завжди буде з вами і ніколи від вас не піде. Інші люди, вони йдуть і приходять, так створене життя. Але з собою найголовніше, щоб ви мали гармонійні стосунки. Пам'ятайте про це. Ви в себе завжди є. У вас є я, в нас є наше ком'юніті. Ви дуже один одного часто підтримуєте в коментарях, щось пишете дуже класно, спілкуєтесь між собою. Мені дуже приємно за цим наблюдати. Я хочу, щоб цей канал став місцем для того, щоб люди могли знайти своїх людей, своє ком'юніті і просто, ну, не відчувати себе самотніми. Я вас дуже всіх люблю. Воно називається «Я взяв свого однокласника за ногу». Це було в класі одинадцятому. Ми тоді ходили, в нас був урок. І цей кабінет, він стояв, він не був як звичайний кабінет з партами. Він був, що тут дві парти, типу, довгі такі, знаєте, по сторонам, і тут. І, типу, ми, я тут сиджу, мій однокласник тут сидить. І, типу, всі разом за тим, типу, великим таким столиком. Я замітив, що той мій однокласник почав до мене ногою тертись, типу, прям, до моєї ноги. Ну, типу, і я, і я теж до нього почав так трошки тертись, бо я ж і horny був, типу, що він так до мене треться, коротше, я дуже horny прям. І він так треться, треться, типу, я теж до нього ногу присуваю, нехай треться, думаю. І потім я занадто horny був, що я вирішив попробувати взяти його за ногу. Я беру його за ногу, ну, типу, так, просто доторкаюсь до його ноги. І він такий на весь клас кричить: "Ти що, гей?" І я такий: "Ні-ні-ні". А, а, ні, і типу я ж роблю вигляд з таким їбалом максимально, типу, ні, не гей. Хоча я був дуже horny, а він такий: "Ти що, гей?" Я такий: "Ні, ти що? Ти що, чел, ти гониш?" <laughs> Він був не геєм. І типу, я дуже сильно прям боявся, що про мене клас подумає, типу, що я гей і так далі, тому що я, в принципі, весь клас був тихою мишкою. Ну і я, в принципі, дуже боявся того, тому що це маленьке місто, це дуже гомофобне місто, це школа з такими пацанами гетеросексуальними. В плані не звичайними гетеросексуальними, а такими прям такими Злими гетеросексуалами, от. І я дуже боявся, що про мене подумають. Я потім то робив, і я прям, ну, з таким їбалом сказав, що ні, я не гей, ну, але слава Богу, все обійшлось. Тому що я реально дуже боявся, що мене спалять, типу. Хоча потім на кінці, а, я прям, в мене був Instagram закритий. Все ж, ну, типу, і після випускного я його відкрив, тому що в мене там були фотки в юбці, ще щось. Ну, я боявся, що мої однокласники це побачать і будуть мене булити, бо вони і так булили. Але, типу, вони б мене ще більше булили, я дуже того боявся. Типу, я, я потім відкрив мій Instagram, і той мій однокласник побачив мій Instagram. Я йому щось написав, бо що він дивиться мої сторіс, він мене просто проігнорив. Типа, вот. От дуже складно бути... Зараз, я не знаю, напишіть в коментарях, якщо в мене є глядачі, які вчаться в школі, типу, зараз булять за орієнтацію. Все одно світ ж розвивається, і він йде вгору, типу, і ну, мало би здавалось б бути такого булінгу, але він все-таки є. І я дуже хочу, щоб пошвидше ця гомофобія іскорінилась, все стало якось краще, тому що, ну, бути геєм — це реально дуже складне випробування. Не кожен може його пройти. Я не хочу зараз обесцінювати там жінок, ще щось, але бути геєм в сучасному світі важче, ніж бути жінкою. Тому що жінок їх багато. Типу, вони можуть якось протистояти там патріархату, ще чомусь. Але іменно бути геєм, геєм не так багато, і дуже багато з них йобнутих, і дуже, в принципі, складно бути геєм, так я говорю. І що я вам хочу сказати, то що, так як я говорю, деколи геєм... Я хотів це відео зробити веселим, але мені здається, воно якесь, воно зараз йде в якісь, в якусь сумну крайність, тому що я навіть по собі деколи відчуваю себе дуже одиноким через те, що дуже мало людей, які тебе реально поймуть. І не знаєш просто до чого себе ідентифікувати, і деколи так задумаєшся, чому гей-культура така, чому всі шукають тільки сексу, і це все, що вони шукають. І ти просто думаєш на це, і це тебе вганяє в такий стан жахливий. Перекус гарячак. Радужні ем ем демси. Давайте половимо їх. Бля. Я... Так, мої хороші. На цьому в мене все. Дуже вам сильно дякую за перегляд, за те, що ви зі мною є. У мене останній період не найкращий ментальний стан. У мене немає енергії навіть записувати відео, чесно кажучи, але я розумію, що треба робити контент, якщо я хочу щось добитись в українському ютубі. Тому побачимось рівно за тиждень.